Сьогодні у Кропивницькому у бібліотеці Чижевського відбулася презентація проєкту «Розстріляна свобода слова». Національна спілка журналістів України презентувала документальний проєкт, в якому зібрали понад сто відеоісторій про українських журналістів.
Через те, що ми презентуємо всеукраїнський проект «Розстріляна свобода слова». Це перша така подія в нас, і паралельно вона буде проходити ще в Черкасах. До нас завітали наші гості з Національної спілки журналістів України, перша секретар ен ес же у Ліна Кущ і наша колега, журналістка-розслідувачка Лідія Тараш, головна редакторка видання «Наше слово з Волновахи». От, ну, також сьогодні буде представлена широко наша спільнота місцева обласна журналістка, от, місцеві друковані видання, інтернет-видання. Крім того, до нас завітають сьогодні кілька спікерів, які будуть, які мають статус тимчасово переселених осіб, от, які теж поділяться своїми життєвими історіями. Але головне, що ми хочемо показати в цьому проєкті, це те, наскільки журналісти сьогодні так само перебувають у вирі подій, тяжких подій, воєнних подій, і так само страждають від війни, як і весь український народ. Тобто презентуємо ті життєві історії, які, які пережили наші журналісти, багато хто з них вже загинув на передовій.
Ми знали про те, що наших журналістів переслідували, когось вже забирали на той час у підвали. І було дуже страшно.
Я продовжував працювати, тому що я не міг не працювати.
Херсонська у нас журналісти є в Херсоні залишились. Наприклад, журналіст для того, щоб передати, зв'язку нема, він пішки або на велосипеді їхав за дванадцять.
В двох словах.
Проєкт «Розстріляна свобода слова», який реалізує Національна спілка журналістів України за підтримки шведської правозахисної організації Civil Rights Defenders, містить сто дві історії журналістів, які стали жертвами російських воєнних злочинів або були очевидцями російських воєнних злочинів. А Росія розглядає українських журналістів як мішені і зачищає український інформаційний простір на захоплених територіях. Це різні види атак проти журналістів. Від початку широкомасштабного вторгнення в Україні загинули шістдесят сім наших колег українських та іноземних, із них чотирнадцять під час виконання своїх службових обов'язків у зоні бойових дій. Інші журналісти загинули у їхніх домівках як цивільні жертви або були мобілізовані і загинули як військові. Я хочу сказати, що ці історії – це свідчення очевидців, Це документа-, документальні свідчення для Міжнародного кримінального суду. І ми будемо наполягати на тому, щоб кожен, хто винний у злочинах проти журналістів, він поніс покарання. Доки росіяни, російські військові, доки ті незаконні представники незаконних окупаційних адміністрацій, які чинили тиск на журналістів, які їх незаконно арештовували, затримували, які вбивали журналістів, поцілюючи в них зі зброї, а доки вони не понесуть покарання, то ми будемо про це нагадувати, і про це нагадуватимуть наші колеги і шляхом з, зі свого відео, із тих відео, які ми записали впродовж цього проєкту. А у цій брошурі «Розстріляна свобода слова» зібрані різні види атак проти журналістів. Тут і атаки проти журналістів, які висвітлюють ситуації в зоні бойових дій. Тут і журналісти, які опинялися в полоні та їхні історії. Тут і викрадення журналістів на окупованих територіях. Тут і тиск на свободу слова в окупованому Криму, і це зразок того, як Росія готувалася до і відпрацьовувала свої методи. Тут і історії журналістів, які вимушені стали переселенцями, які втратили роботу, втратили зарплату. Російська агресія руйнує економіку українських медіа, особливо в регіонах. І це дуже небезпечна тенденція. Тому Національна спілка журналістів України особливу увагу приділяла і буде приділяти стійкості місцевих медіа, стійкості їхньої, їхньому майбутньому і стійкості українських журналістів, тому що це забезпечує нам незалежність нашого інформаційного простору і забезпечує нашій аудиторії і нашим людям перевірену інформацію від професійних журналістів.
Не могли б розповісти саме про цей захід і де ви будете, ну, в якому місті ви будете в наступному його проводити?
Де ви побували і де будете їхати?
Так.
Кропивницький є першим містом, де ми презентуємо проєкт «Розстріляна свобода слова» офлайн, не в інтернеті. Ми записали сто дві історії наших колег із різних регіонів України, в тому числі із Кропивницького. Ми хочемо обговорити ці, цю роботу, ми хочемо обговорити ці свідчення українських журналістів, ми хочемо привернути увагу суспільства до того, до тієї небезпечної, але надзвичайно важливої роботи журналістів сьогодні.